Хет-трік. Це мрія кожного майбутнього футболіста. За один матч забити три гола. Хто з футболістів про це мріє? Фантастично. От той, хто перший підняв руку, той буде найкращим. Молодці. Ну, ми там зараз розберемося. У нас буде декілька. Не свариться. Впевнений в тому, що ми за декілька місяців будемо мати таке саме футбольне поле, таке саме освітлення, яке зараз введено в інших містах. Зараз біля входу на цей футбольний майданчик є фотокартки з Вишневого, де 18 жовтня, 18-го, я не помиляюся, відкрилося нове сучасне футбольне поле. Ви собі не уявляєте, яка приємність бачити щиру радість на обличчях майбутніх футболістів. Це відкриває для них фантастичні унікальні перспективи. І я щиро радію за Франківськ, бо зусиллями народних депутатів від Франківська, зусиллями обласної федерації, зусиллями обласної влади було прийнято рішення. Наступне поле має бути тут, в Франківську. І те, що воно... І зазвичай президенти не їздять на такі заходи. Але я, коли аналізував програму свого візиту до Франківську, сказав, треба заїхати, потиснути руку майбутнім спортсменам і прогарантувати, що як би важко не було, ми будемо робити все, щоб розвивати спорт. Перше і найбільше, що зроблено, зупинена війна. Перше і найбільше, що зроблено, більше на Прикарпаття і на всю Україну не приходять похоронки. Вже півтора місяця. Перше і найбільше, ми розпочали процедуру повернення українського суверенітету в український Донбас. Перше і найбільше. Бережемо соборність держави. Бережемо волю і свободу. Перше і найбільше. Зупинили окупантів Путіна. Продемонстрували, що Україна є єдина нація в Європі, яка може дати Росії по зубах.
А вся Європа і весь світ нас у цьому підтримують. І сьогодні весь світ з Україною. І сьогодні впевнений, що Україна переможе. Що ми відновимо мир. Що Україна найкраща. І тому слава Україні!